Він...
У нас з тобою ж, ти думаєш, що для виживання України треба, ну, все суспільство. Я так не вважаю.
Ні, дивись, я кажу, що я не казав про що суспільство, я казав, що суспільство неможливо без людей.
А що?
Для виживання країни потрібні люди.
Хто придумає, що зробити, щоб Україна знов постала? Що, всі люди?
Ні, ні.
Ні, а хто?
Як, ну, якась частина цього суспільства.
У мене є відповідь на це питання.
Давай.
Вона відрізняється від, ну, умовно, там, патріотичної і так далі. Виживання України – це виживання урбаністичного середовища інтелектуалів. Інтелектуалів. Багатомовного, коли серед мов є українська. От для мене оця формула – це є можливість виживання України. Чому? Чому? Тому що саме багатомовність зберігає ту саму свободу, яку українські княжі люди сповідали, яку козаки сповідували, яку сповідували е, безліч українських людей в Російській імперії, після Російської імперії. Оця от важлива. Це найбільш важлива риса в Україні, якої, до речі, нема в Росії. Буде у вас свобода в тому середовищі і інтелект, Україна постане. Не буде свободи інтелекту, постане нація без України. Вона буде якась інша. Буде, наприклад, Галичина. Ну або Донбас. Але то не Україна буде. Ти розумієш різницю? От оце для мене є Україна. Оце, саме це.
В різноманітті.
Не, в різноманітті, яке дозволяє свободу і інтелект.
Угу.
Не мова, не нація. Не е, там, ми Донбас і там, і, і все таке, порожняк не гонить, і услышьте Донбас. От не, не це. Не те і не це. Не Донбас і не Галичина. От саме це є Україна. От вона має вижити. Все решта, ну, будь ласка, ну, за вашою уявою. Тому що, ну, тут сьогодні одних об'являють героями там і шанують, завтра інших оголошують героями і шанують. І, ну, толку з цього ніякого, і проходять часи, і шанують інших, одним пам'ятники зносять, іншим будують. Але це все можливо, і Україна продовжується. От саме в, от, от в цих ознаках. Урбаністичне середовище інтелектуалів багатомовне зі свободою. От, от, от в моїй уяві це